Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про легендарну книгу Івана Білика «Меч Арея» і чому ес ер ес ер заборонив її. Що ж такого було в цій книзі, що її боялися совки? Насамперед, поговоримо трохи про автора книги. Іван Білик народився в тисяча дев'ятсот тридцятому році в селищі міського типу Градизьк, що на Полтавщині. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках намагався поступити на архітектурний та історичний факультети, але безуспішно. На жаль, причина невідома, але знаючи совків, можна здогадуватися, чому так сталося. Тож Іван Білик в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році закінчує факультет журналістики в Київському університеті імені Тараса Шевченка. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він став членом Спілки письменників України. Звичайно, Білик не втрачав любов до історії, а тому в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він видає роман, який отримує назву «Меч Арея». Книга вийшла тиражем в шістдесят п'ять тисяч примірників. Проте наверху комусь дуже сильно не сподобався цей історичний роман. Тому невдовзі після публікації цю книгу забороняють. Її вилучали з бібліотек, а нерозпродані книги, близько п'яти тисяч примірників, просто спалили. На цьому совки не зупинилися. Івана Білика позбавила роботи, а також заборонили друкуватися. Що ж таке сталося? І що таке було в книзі Білика, що московити з острахом попалили примірники і заборонили авторові друкуватися? Звичайно, якщо б книга була якоюсь фантастикою чи вимислом, на неї ніхто би не звернув увагу. Якщо би це дійсно був якийсь такий собі вигаданий історичний роман, який не має під собою жодного логічного підґрунтя, то ніхто би там в Кремлі і не сполошився, а тільки би посміхнувся. Проте написана книга Івана Білика не була звичайною вигадкою чи байкою, а була дуже близька до правди, яка відкривала прадавні події, пам'ять про які московити так сильно намагалися знищити, переписуючи історію України ще з кінця вісімнадцятого століття. Бачите, дійшло до того, що книгу Меч Арея навіть спалювали на вогні. Так московити боялися того, що там було написано.
А сталося з книгою те, як то кажуть, слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Все ж таки московити не змогли знищити усі примірники. Окрім того, цю книгу серед української діаспори почали поширювати в США, Канаді, Британії та інших країнах. Ця книга вплинула і на мене після того, як я її прочитав в далекому дві тисячі чотирнадцятому році при свічці через відключення світла, бо якраз в той час на Сході почалася війна. То що ж таке було написано в тій книзі, що викликало страшний острах у московитів? Проблема була в тому, якраз про що саме оповідав автор. А він описав життя і діяння київського князя, такого собі Богдана на прізвисько Гатило, який жив в першій половині п'ятого століття. І головне в цьому, що ось цей Богдан Гатило і був тим славнозвісним бичем Божим Аттілою, який розбив римлян в битві на Каталаунських полях, або ще, як її по-іншому називають, битві народів. Звичайно, коли московити на сторінках книги побачили, що автор пише про Аттілу, який є русином і київським князем, їх до кісток пробрало страхом. Потрібно було, щоб усі думали, що це були так звані азіати хуну з-під Китаю, або на крайній випадок взагалі якісь мадяри з-під Волги. Бо так було значно простіше збрехнути, що якісь там обідрані кочівники могли завоювати силу силенну племен на території України і з невідомої причини розпочати війну з Римською імперією. Але в тому і проблема усіх цих кочівницьких завоювань, які просто блискавично завойовують усі території України майже по щучому велінню. Якщо перше просто фізично неможливе, хоча б з тієї причини, що орда кочівників просто була нездатна таке зробити, з матеріальних, технологічних і організаційних причин, то друге викликає посмішку. У нас гуни нападають на Римську імперію просто тому, що хочуть воювати і грабувати. Як ті безглузді просто грабують, вбивають і спалюють міста, бо їм так подобається. Запам'ятайте, якщо вам пишуть, що десь відбуваються такі речі, то для цього мають бути реальні причини, а не просто бажання. Війна ніколи так просто не починається. Ось це нашестя гунів і те, як воно подається офіційною історією, це абсурд. Бо якісь кочівники вирішили собі переселитись, а потім так само просто починають війну з Римом. Не було в кочівників ніяких причин, щоб нападати на Римську імперію. Не було, бо римляни їм нічого не зробили.
Війна завжди має причину. Московити з нами воюють, бо вони нас ненавидять. Вони не хочуть, щоб ми були сильні і мали свою власну державу. Вони страшно цього бояться, дуже сильно бояться. Бо якщо наша держава буде існувати, то їхня імперія розвалиться. Ось це основна причина війни з нами. Тому вони лізуть. Але не дивлячись на те, що ми називаємо їх орда, в них за плечима гігантський промисловий комплекс, який забезпечує їх матеріально і технологічно, крім того, що їх підтримують інші країни. Для війни критично необхідна промислова база, матеріальна і технологічна. Задрипані кочівники – це задрипані кочівники. Якщо вони живуть посеред степу і не мають міст, то це звичайні пастухи, які для війни не годяться. Вони просто не будуть мати ні ресурсів, ні грошей для війни. Це аксіома. Але історики-фантасти понаписували свої праці про хунів, сюнів, про татаро-монголів, і вже люди один наперед другого вискакують зі словами «Та кочівнику нічого не треба, окрім коня». Кінь йому і коваль, і металург, і шахтар, і інженер, і фермер. Запам'ятайте, для того, щоб озброювати велику армію, потрібно мати державу і інститути з десятками міст, де сотні тисяч людей будуть займатися ремеслом. Це будуть різні спеціалісти – шкіряники, чоботарі, теслярі, ковалі, інженери і так далі. Для того, щоб озброїти десять або двадцять тисяч воїнів. А кочівники, які живуть в голому степу, без міст, це збіговисько пастухів, які хіба що годяться овець і худобу відганяти в степ, і невеличкі поселення грабувати. Тому якщо би в причорноморський степ в якомусь там третьому чи четвертому столітті прийшла якась кочова орда з-під Китаю, бита-перебита, як пишуть деякі брехуни, їх там було двадцять чи тридцять тисяч, вони би тут під Доном десь і вклякли, і ніхто би про них і не згадував. Тому ніякі кочівники нічого не могли завоювати. Війну з Римом вела не обідрана кочова орда, а могутня держава з численним народом. Отож, причина була у народі, який жив на землях України і на інших територіях Центральної Європи, де жили численні племена слов'ян. У них була причина для війни з Римом, бо той завжди намагався розширити свої території за рахунок їх земель, а також не цурався робити з місцевих рабів.
І цей народ був зовсім не кочівниками з-під Китаю і зовсім не замащеними мадярами-уграми з-під Волги. І зараз я зачитаю вам післямову автора книги. До слова, на написання післямови Іван Білик витратив більше часу, ніж на написання самого роману. Саме в ній він і пояснює структуру своєї логіки і фактами доводить, що те, що написано в його книзі, є наближеним до реальності. Але ж у тих китайських джерелах йдеться про сюну, і ця назва, погодьмося, дуже мало нагадує слово гуни. Чи не про різні народи тут йдеться? Бачите, людина задається логічним питанням, до чого тут сюни, які жили за чотири тисячі кілометрів від Причорномор'я, до гунів, які були на землях України? Повторю, це у істориків-фантастів народи можуть перелітати відстані тисячі кілометрів, а на ділі це, по суті, титанічний шлях, який майже неможливо подолати за короткий відрізок часу, а тим більше з кимось ще воювати на ходу. Ми також знаємо, що гуни безслідно зникли. Отак побудували величезну імперію, нагнали страху на цілу Римську імперію, а потім взяли і зникли без сліду. От що про це пише Білик. Якщо вивчити праці вітчизняних археологів і істориків, які зазначені в енциклопедіях серед учених, що досліджували історії цього народу, тобто гунів, то вийде, що хуну справді існували й, згідно з китайськими літописцями, десь на зламі ер почали свій неквапний марш на захід. Знайдено й археологічне підтвердження того, що вони попутно засновували свої кочові держави то в північній Монголії, то й ще ближче до нас. Але, незважаючи ні на які старання вчених західніше від Казахстану, жодних слідів цього могутнього і великого народу не знайдено. Не було ніяких сюнів десь на території України. Чи може таке бути? Адже гуни панували в Європі довгі століття. Звідси виникає логічне питання. Чи міг такий могутній і вельми численний народ, який проіснував у Європі щонайменше чотири століття, якому корився і сплачував данину цілий континент, не залишити по собі сліду? Ні, це був би абсурд. Наші вчені, та й не тільки наші, стверджують, що після Аттіли його імперія розпалася. І це справді так. Але ж розпалась імперія, тобто відпала більшість колоній та залежних племен і народів. Самі ж гуни не мали отак запастися в небуття.
Віддавна серед деяких істориків усталилася думка, що ніби прямими нащадками стародавніх гунів є угорці. Воно й справді заманливо, адже в Європі Угорщину називають Унгарія, Гунгарія, а державу Аттіли готські історіографи звали Гунігард або Гуналанд. Угорці щиро повірили в це, хоча й кажуть на себе мадяри. І заходились посилено шукати підтвердження такої гіпотези. Похід виручило безліч археологічних експедицій, які завдались метою знайти бодай незначні сліди легендарних гунів. А було ще таке королівство, як Бургундія. Може, Аттіла також звідти? Маємо же Гундія. Смішні ті мадяри. І хоча всім відомо, що угорці прийшли на свою теперішню землю з угрофінського етнічного материка в Приураллі через добрих чотири століття після смерті Аттіли, але думка про Угорщину як країну гунів от багатократного повторення так укорінилася, що лишається й досі якоюсь аксіомою, ніким, щоправда, не доведеною. Отож, різниця між приходом мадяр в Панонію і завоюванням гунів чотири століття. Але вони думають, що гуни – це вони. Проблема тут криється в тому, що одна з військових баз Аттіли знаходилась саме в Панонії. Звідти він робив походи проти римлян. Історики-фантасти вирішили, що то була столиця гунів. Висновок поки що може бути один. Народів примар в історії не було і не могло бути. Якщо ж вони й є, то це плід фантазії. Традиція, яка тягнеться ще з сивих часів Геродота. Існують і існували народи в плоті і крові, і кожен був носієм своєї, лише йому притаманної духовної й матеріальної культури. А все, що стосується матеріального, вічне і незнищенне. Золоті слова автора. Народ не так просто знищити. Його традиції, культура і мова завжди будуть свідками подій минулого. Як і події п'ятого століття, коли імперія гунів, або по-інакшому Союз Антів на чолі з Аттилою воювала з Римською імперією. Тому в п'ятому столітті на території України існувала могутня держава, якою правив Аттіла. Пріск Панійський називає його скіфським царем.
В будь-якому випадку Аттіла, званий царем гунів, був видатною особистістю. Сучасники прозвали його Бичем Божим. Чому і для чого він вів війну з Римською імперією? До слова, імперій тоді було дві. Східна Римська імперія, відома ще як Візантійська, в той період часу була данником держави Аттіли і навіть не намагалася вести війну з гунами. В той же час Західна Римська імперія, знана ще як Гесперія, навпаки, намагалася саме військовим шляхом протидіяти Аттілі, маючи також потужну військову машину, яку доповнювали войовничі готи. Нагадаю, що готи не були народом, а були збіркою найманих воїнів, куди входили представники різних племен, від галів до слов'ян. Римляни бажали утвердити своє панування в Європі, і не тільки політичне, а й релігійне. Одною з причин походів Аттіли на Рим могло бути і розповсюдження християнства. В той період часу християнство стало проникати і на землі варварів, а комусь цього не хотілося. Тому західний похід гунів також був покликаний, щоб запобігти цьому. Нам точно невідомо, якою була релігія у нас, бо ми пам'ятаємо зі слова у полку Ігоровім, що були Троянові часи, період, коли наші предки шанували Триглава Трояна. Можна навіть сказати, що зараз у нас гібридна релігія, яка поєднує в собі елементи з християнства і нашої прадавньої, яку ми вважаємо язичництвом. Найвизначнішою подією походу Гатили на римлян була битва на Каталаунських полях, що сталася в червні чотириста п'ятдесят першого року. Тоді військо Гатили перейшло через Рейн і зайшло на землі Галії. Наприклад, Іван Білик наводить цікаву думку щодо цього, що одною з причин походу було також бажання звільнити західних галів словін від гніту римлян. Ви зрозуміли? Гали є західними слов'янами. Ну, трохи звучить дивно. Гали – родичі галичан. Спорідненість нас важко не помітити. Тому саме на території Галії Франції відбулася вирішальна битва, бо римо-готське військо на чолі з Аецієм стало на шляху гунів. Прибічники азійського походження гунів кажуть, що гуни не пішли далі в Галію, бо програли битву. Проте ми можемо сказати, чому цього не сталося.
Очевидно, Гатило, коли руйнував римські фортеці вздовж Рейну, намагався підняти місцеве населення проти готів і римлян. В той період часу в Галії керували вестготи на чолі з Теодоріхом, ну і, звичайно, римляни. Тому думка про те, що Гатило міг заручитися допомогою місцевого населення у війні проти Риму, є дуже вдалою. Але чому він після битви на Каталаунських полях не пішов далі в Галію? Невже дійсно це була поразка? Щоправда, західна історіографія дуже скупо описує цю битву і рідко згадує. Звичайно, ця битва закінчилася поразкою римлян. Бо після завершення битви Гатило повів свою армію на південь. В цьому поході його армія захоплювала усі римські міста. Навіть була захоплена тодішня столиця Медіолану. А захоплення столиці – це політична капітуляція. Військо гунів опинилося в північній Італії, захопивши ключові міста. По суті, цим самим вони паралізували всю Західну Римську імперію. Де ж була римська армія? Якщо б вона дійсно перемогла, то не стала би стояти на місці, а переслідувала гунів. І навряд чи вона дала би ворожому війську зайти в північну Італію. Але, як бачимо, римські легіони не перешкоджали гунам, бо вони були розбиті на каталаунських полях. Як каже Іван Білик, римські легіони спочивали на каталаунських полях, в той час як Гатило наближався до столиці світу Риму. Одною з причин, чому Гатило не взяв Рим, можна пояснити і тим, що в чотириста десятому році Рим захопив король готів Аларік. Невдовзі римляни його отруїли. Це місто розпусти, брехні і інтриг. Гатило не хотів спокушати долю, тому і не хотів заходити в Рим. Окрім того, тодішній папа римський Лев просив короля гунів Аттілу не грабувати Рим, пропонуючи величезну контрибуцію. Отож ми розуміємо, що коли ситуація дійшла до того, що церковник просить ворожого лідера не грабувати місто, то вже однозначно армії для протидії завойовнику не було. Армія зазнала поразки, тому в хід пішла дипломатія і відкупи. Це ми чудово знаємо з історії русько-візантійських відносин. Коли візантійці зазнавали поразки, вони завжди переходили до дипломатії і відкупів.
Битва на Каталаунських полях однозначно є одною з найвизначніших битв, яка змінила хід історії. Саме ця битва стала неповоротною точкою в історії Римської імперії і послужила одною з основних причин її занепаду. Недарма також цю битву називають битвою народів, бо в цій битві приймали участь усі народи Європи. Європи! Гали, франки, римляни, готи, роси, не кусайтесь там в коментарях, венеди, склавини і так далі. За Гатилою стояли усі племена від річки Рейн аж до самої Волги і від берегів Балтійського моря аж до Дунаю. За Римом усі його тодішні провінції, а також численні варварські легіони, включно з готами. Не потрібно забувати, що в той період часу Рим був потужною військовою машиною. Саме завдяки Флавію Аецію, який наполовину мав скіфо-слов'янське походження, Рим ще ненадовго відновив свою військову славу, тому його і називають останнім римлянином. Так чи інакше, а Флавій Аецій зазнав поразки, через що і сам Рим невдовзі занепав. На жаль, ми мало знаємо про долю імперії Аттіли після його смерті. Звичайно, після його кончини, як це часто буває, коли помирає великий лідер, держава зазнає розпаду. Проте цей розпад не торкнувся самого Союзу Антів. В той час греки і римляни на цілі століття втратили інтерес до наших предків, бо мали багато власних проблем. Проте державне утворення на території України, знане як Союз Антів, проіснувало аж до самого кінця шостого століття. До складу цього союзу входили численні племена громади – сіверяни, уличі, тиверці, поляни-роси, волиняни та інші. Саме ці люди і стали майбутніми будівельниками держави Русі, а може вона вже й існувала ще в епоху Гатили. Після мову автора Меча Арея варто прочитати. Він дуже ґрунтовно пояснює свою точку зору за допомогою фактів, де він наводить десятки історичних джерел і згадує багатьох науковців. Тому стверджувати, що Меч Арея – це історичне фентезі, неправильно. Дякую за увагу. Діліться своїми думками з цього приводу і пишіть в коментарях.